Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Вдосвіта четвертого серпня цього поточного року ми вдарили по військово-морській базі Новоросійськ. Маю сказати, що останні двісті років військово-морська база Новоросійськ дуже невезуча, нещаслива для російських кораблів. Вони постійно там гинуть і в великій кількості. Ну так сталося. Що ж відбулося вранці? Вранці над вдосвіта була атака безекіпажними катерами. Зараз відомо, що отримав важкі пошкодження, втратив хід е, великий десантний корабель Оленегорський горняк. Друге. Знищено і потоплено протидиверсійний катер "Суворовець". Третє. Завдано удару по нафтовому терміналу новоросійському. Він пошкоджений. Ну, чи сильно пошкоджений, подивимось, але, по крайній мірі, в даний момент Росія втратила можливість е, торгувати нафтою через е, Чорне море. І це добре. Шановні, тема ця дуже гаряча, і тому я не хочу її перетримувати. І прошу віднестись з розумінням до того, що дещо я буду читати з листа, і те, що я тільки зараз підготував. Отже, четвертого серпня великий десантний корабель Оленегорський горняк, приписаний до Північного флоту, був атакований під час атаки військово-морської бази Новоросійськ. Безекіпажними катерами Магура п'ять була, була атака. Е, корабель отримав удар в лівий борт, набрав води, ну мінімум в один-два герметичних відсіки. Отримав крен на тридцять градусів, це добре видно по відео, і втратив здатність рухатись. Удар був в машинне відділення. В цей час корабель стояв на рейді військово-морської бази Новоросійська і відпочивав. Так він відпочивав, поки йому не влетіла ті півтони вибухівки. Тому його швидко підхопили два буксира, бо близько до військово-морської бази. Зараз він пришвартований до пірса, його доволочили до пірса, ведуться аварійно-спасальні роботи. Якщо продовжить набирати воду, може затонути прямо біля причалу. Ну, я думаю, що це малоймовірно, бо зараз всі сили військово-морської бази кинуті на спасіння корабля і підтримки його на плаву. А вже потім будуть оглядати, виявляти розмір пошкоджень і складати план робіт по ремонту. Це ж потрібно обладнання втрачене замовити на заводах і так далі. Велика це робота. І взагалі це складно буде, бо корабель побудований в польському Гданську в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
Надії, що польські корабели виготовлять потрібне обладнання, немає ніякої. А ремонт і обслуговування великих кораблів, як правило, роблять саме у виробника і за участі представників виробника. Трошки про назву корабля. Вони, назва корабля постійно змінювалась. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий сімдесят сьомий рік він називався «Середній десантний корабель дев'яносто першої серії». З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року по двохтисячний рік він називався «Великий десантний корабель дев'яносто першої серії». А з сьомого травня двохтисячного року він називається «Оленегорський горняк». Ну, погана це прикмета, шановні, у моряків це дуже погана прикмета, дуже часто перейменувати корабель. Ну, так воно і вийшло. Службу корабель проходив на Північному флоті. В дві тисячі сьомому році був визнаний кращим кораблем Північного флоту. З дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, п'ять років, він знаходився на ремонтах. Кораблю сорок сім років, але після п'яти років ремонтів його технічний стан був хороший. Двигуни. Два двигуна по дев'ять тисяч шістсот кінських сил, польські дизелі, польські дизелі, два гвинта фіксованого шагу, швидкість максимальна сімнадцять і шість десятих вузла, довжина сто дванадцять з половиною метри, ширина п'ятнадцять метрів, осадка три і сім десятих метрів, водотонажність чотири тисячі вісімдесят тонн. Великий корабель, шановні, дуже великий корабель. Автономність нього тридцять діб, має озброєння, має озброєння дві здвоєні п'ятдесятисемиміліметрові арт-установки А К сімсот двадцять п'ять, дві пускові від Б М двадцять один «Град», чотири переносних зенітних ракетних комплекса «Стріла-два». Ну, таке собі озброєння, таке собі озброєння. Е, про дизелі трошки ще. Два дизелі по дев'ять тисяч шістсот кіловат польського виробництва. А удар безекіпажних катерів прийшовся саме в район машинного відділення. Якщо двигуни пошкоджені, заміни не знайдуть, ні, ніде не знайдуть, і поляки їм не дадуть. А на великих кораблях, щоб замінити головні двигуни, потрібно розрізати обшивку борта. А в Новоросійську, виявляється, немає сухого дока, щоб міг прийняти корабель водотонажністю більше чотирьох тисяч тонн. Складається враження, що цей корабель вже не відремонтують. Навіть якщо його втримають на плаву, то його вже не відремонтують. Бойове застосування. Це висадка десанту на необладнане узбережжя і перевозка військових вантажів. Може за один раз цей корабель висадити двісті двадцять п'ять десантників і п'ятсот тонн техніки і військових вантажів. Екіпаж вісімдесят сім чоловік. Звичайно, не скрізь він може висадити. Дуже велике значення має профіль дна, щоб він був правильний профіль дна, щоб він міг підійти.
дев'ятого лютого двадцять другого року, за п'ятнадцять днів до початку війни проти України, через Босфор пройшли два великих десантних корабля в Чорне море для участі у війні проти нас. У Росії в Чорному морі було чотири таких великих десантних корабля проекту сімсот сімдесят п'ять, так вони називаються. Вони, росіяни, готували велику десантну операцію в Одесі, ми пам'ятаємо той, той час. Тому додали ще два таких великих десантних корабля. Один з Балтійського флота, один з Північного флота. Оцього самого горняка Оленегорського. Ці великі десантні кораблі, всі шість, активно використовувались для перевезення зброї і снарядів літом дві тисячі двадцять другого року в Бердянськ. Там і були знищені вони. На вчора ми мали знищеними два таких кораблі і важко пошкоджений один. Ну, сьогодні додався ще один великий десантний корабель, цей самий Оленегорський горняк. Зверніть увагу, з шести великих десантних кораблів чотири ми е, знищили, пошкодили, і вони вже воювати не можуть. І зверніть увагу, як цікаво. Два великих десантних кораблі зайшли в Чорне море за п'ятнадцять днів до початку війни. Ну, певно, знали, що за п'ятнадцять днів війна. А Чонгар і Перекоп були розміновані нашими урядовцями за дев'ять днів до початку війни. Є в нас одна така віце-прем'єрша в уряді. Особисто їздила і контролювала і поганяла військових, щоб поспішали. Ну, бо була постанова уряду України розмінувати. Розмінувати, і тоді все буде добре. За дев'ять днів до війни вспіли. Всі міни зняли, доповіли, міни на кінець зняті біля Криму. І тепер все буде добре. За дев'ять днів до початку війни вспіли. Шановні, колись буде суд над зрадниками. І вона скаже, що, що не знала, навіщо ті міни. Що вона жінка і не потрібно все на неї валити. Ну, ми подивимося. Але маємо пам'ятати, хто віддав без бою весь південь України ворогам. Маємо це пам'ятати. Про великий десантний корабель Оленегорський горняк. Він базувався в Севастополі, а потім, коли ми почали в жовтні місяці атакувати Севастополь дронами, цими безекіпажними катерами, цей десантний корабель був переведений в Новоросійськ. Останнім часом він возив туристів і військові автомобілі з снарядами в Крим.
То що ж сталося вранці четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року? Відбулась атака українських безекіпажних катерів Магура п'ять. Це нові наші надводні дрони. Вони набагато ефективніші від тих, що атакували Севастополь двадцять восьмого жовтня минулого року. Ну, правда, і тоді був пошкоджений фрегат «Адмірал Макаров», тральщик Іван Голубець і один малий ракетний катер. Але пошкодження були не сильні. Тому що вибухівки мину-, катери безекіпажні минулого покоління носили по сімдесят п'ять кілограмів. Ну, для великого корабля це мало.
А от нові кораблі носять набагато більше, нові безекіпажні катери. У нас є одне ексклюзивне відео про Магуру п'ять. Її зробили для американської компанії сі ен ен. Що можна побачити на цьому відео? Да, водотонажність десь до тонни. Він низький і малопомітний. Керування через Starlink. Ну, видно, що Starlink є. Ви знаєте, що Ілон Маск бореться за мир. Сильно бореться за мир, тому він відключив для українських воїнів Старлінки в районі Крима, Новоросійська і в районі лінії фронту. Але справа в тому, що Пентагон, Міністерство оборони Сполучених Штатів, являється співвласником оцього Старлінка. Коли Ілон Маск тільки займався розробкою його, Пентагон дав якусь частину грошей. І зараз являється співвласником чи то двадцяти, чи то тридцяти процентів цієї компанії. Тому він може брати Старлінки і використовувати так, як захоче Пентагон. І Ілон Маск туди руки протягувати не може. От близько півтисячі цих старлінків було взято і передано Україні. І ми користуємось. І ми, і ніякий Ілон Маск нам не може зашкодити. Зверніть увагу, що навігація там автоматична через джі ен сі сі. Також є інерціальна система навігації і візуальна. Ну, керує по радіолінії. Передача даних іде три потока відео високої якості ейч ді. Це значить, що одна відеокамера дивиться на ціль, друга вліво, третя вправо. І ми е, бачимо всю обстановку, що є навколо корабля. І це добре, краще керувати. Лінія передачі даних шифрована. Тактико-технічні дані оцих самих безекіпажних катерів Магура п'ять. Ма-, довжина п'ять і п'ять десятих метрів, маса до одної тонни, дальність вісімсот кілометрів. Крейсерська швидкість сорок один кілометр на годину, максимальна швидкість сімдесят вісім кілометрів на годину. Е, вибухівки, ну, кажуть, що до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Росіяни заявили, що під час атаки знищили всі наші безекіпажні катери. Ну, вони молодці в цьому плані, вони завжди правильно говорять. Тоді Україна показала відео. Відео атаки на великий десантний корабель "Оленегорський горняк" саме оцього безекіпажного катера. От дивимося, що ми можемо відмітити. Ніякого опору з корабля не, не чинилось, взагалі не було. Там всі спали і відпочивали.
Швидкість катера не була максимальна. Вони вони прорвались в Новоросійськ на, на крейсерській швидкості. Бачите, якщо швидкість максимальна, то ці білі вуса піни зліва справа дуже сильно демаскують катер. А так вони, які, так наші люди, що керували цими катерами, підходили до військової морської бази, бачили, що там всі сплять, от вони так на цій тихій швидкості крейсерській так і вдарили в машинне відділення цього великого десантного корабля. Ну, я вам вже говорив, що не тільки великий десантний корабль отримав важкі ураження, знищено протидиверсійний катер "Суворовець" і нанесено сильний потужний удар по нафтовому терміналу російському. Тобто результати є. Результати є. Знаємо, що великий десантний корабель "Оленегорський горняк" втратив хід, машинне відділення залито водою, позаду корабля жирний слід соляри, значить, пошкоджені паливні баки. Його таки доволокли до пірсу і поставили біля пірсу. Крен був вже, як його ставили біля пірсу, тридцять градусів. Це великий крен. Ну так, як сорок п'ять градусів буде крен, то він вже може і перевернутися. Є одна проблема з цим кораблем і з цією військово-морською базою. В Новоросійську немає сухого дока для корабля чотири тисячі тонн водотонажності. Його нема куди поставити. Отак його прив'язали до того пірсу і зараз дивляться, що буде. Я розумію, що зараз всі можливі помпи направлені, щоб відкачувати воду. Чи зможуть втримати його на плаву? Ну, я думаю, що п'ятого числа зранку ми вже побачимо. Шановні, гарні новини. Дуже гарні новини. Ми б'ємо нашого ворога і в Чорному морі теж. Я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в Приватбанку, в Монобанку. І не забувайте, що в мене є Patreon, і там дуже багато ексклюзивних відео. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.